Вітаю тебе, друже, та запрошую у світ казки. Пропоную тобі послухати та подивитись казку «Сорока білобока», яку написала Наталя Забіла. У сороки білобоки 5 малят сороченят. Усі чисто хочуть їсти, треба всім їм дати лад. От сорока білобока поскакала на поріг і до хати працювати поскликала діток всіх. Цей здоровий носить дрова, той швидкий пшоно товче, третій в чашку цідить брашку, а малий млинці пече. Тільки п'ятий хоче спати, помагати не біжить. У садочку в холодочку ліг на травку та й лежить. У сороки білобоки все вже зроблено як слід. Вся родина й господиня посідали за обід. Ті до кашки, ці до брашки, ще й млинців по 5, по 6. А ледачий хай поплаче, хто не робить, той не їсть. Як почув це братик п'ятий, не схотів на травці спати. Аж підскочив. Як це так? Ви в господі, я в городі, до роботи й я мастак. Ось він поле бараболю обгортає залюбки, до городу носить воду, поливає огірки. Ще й на вишню, на найвищу лізе ягідок нарвать. Вже й приносить вишень досить, щоб усіх почастувать. І сорока білобока не нахвалиться сама. В мене діти працьовиті, зовсім ледарів нема. Про кого була казочка? Так, про сороку білобоку. А скільки в неї було сороченят? Молодець, 5. Яким були діти у сороки? Діти були працьовиті, ледарів не було. Сподіваюсь, що тобі сподобалась казочка. До нових зустрічей, до побачення!